Формується, ну, сама форма задається для головки сиру. Стоїть під пресом воно біля 4-6 годин.
Любомир Кітлик – студент першого курсу Рівненського професійного коледжу ресторанного і готельного бізнесу. У цій лабораторії навчається виготовляти сир, а ще здобуває нову професію – варник харчової сировини і продуктів.
Для мене головне було спеціальність кухар, дуже хотів, але, ну, зацікавив сир, пиво і, ну, вирішив сюди піти.
Цю лабораторію відкрили за кошти європейських партнерів. Тут переробляють молоко та варять сири різних видів.
Обладнання професійне. Професійне, воно не об'ємне, але для того, щоб навчитися робити сир, розділяти молоко, робити сировини, робити продукт, є всі умови. Щоб учні здобули фах і були затребувані роботодавцями.
Студенти коледжу навчатимуть не лише переробці молока, а й варінню пива. Для цього облаштували цех та закупили необхідне обладнання.
За одну варку ми можемо зварити орієнтовно до 300 літрів пива. Тобто це все технологічна лінія. Тут пиво вариться, бродить, дозріває і звідси розливається, тобто відбувається повністю весь процес.
Всі ці лабораторії використовують під час навчання на професію варник харчової сировини і продуктів. Рівненський коледж став першим в Україні, де студенти можуть здобути цей фах.
Ніхто не готує тих, хто переробляє молоко технологів, ніхто не готує тих, хто переробляє ягоди, і точно ніхто не готує крафтових пивоварів. Тому, власне, ми якраз і задаємо тренди в освіті на українському ринку професійної освіти.
А ще у коледжі створили навчальний готель із 9 номерами різної категорії та сучасно обладнані класи. Все це за кошти Європейського Союзу. Загальна інвестиція склала понад 90 мільйонів гривень.
Цей об'єкт був достатньо складним інженерно, він не використовувався раніше, тут не було комунікацій, тому на його відновлення, облаштування обладнанням пішло 2 роки.
Представник Європейського Союзу Генрік Вітфельд зазначив, робота виконана якісно. Відремонтований та облаштований корпус виглядає не гірше європейських коледжів.
Сьогодні ми бачимо тут справжній міст між освітою та ринком праці, між Україною та Європейським Союзом, між надією та дією.
Реформа професійної освіти розпочалася у 2019 році. Проводять її для якісної підготовки фахівців, які після закінчення навчання зможуть працювати за спеціальністю, а також відкривати власні бізнеси.
Для того, щоб Україна мала розвинену економіку, дуже важливо сьогодні інвестувати в підготовку саме таких фахівців, таких спеціалістів. Більше того, дуже важливо інтегрувати в систему підготовку також розвиток підприємницьких навичок, тому що саме розвиток малого і середнього бізнесу є основою для гарної і сильної економіки будь-якої країни.
Реконструйований корпус не використовувався вже 20 років. Тут навчатиметься близько 200 студентів.
Коли 1 вересня ми провели екскурсію в цьому корпусі для першого курсу, ну, можна на їхньому жаргоні сказати, що вони говорили «Вау!».
Таким чином, у Рівному за кошти ЄС створили базу для підготовки фахівців харчової промисловості та готельної справи. Студенти вже працюють на новому обладнанні. Наступний крок, аби бізнес був готовий прийняти цих спеціалістів. Владислав Стецюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.